Привіт, друзі! Ви на каналі Аля підкорює світ, я Аля Терещенко. І сьогодні зроблю невеличке таке відео знайомство і відповіді на питання, які мені часто задають. А на даний час я будую своє життя з нуля в Лос-Анджелесі. До цього останні десять років свого життя я працювала візажистом. Перед цим десять, майже десять років я працювала банківським співробітником. Я повністю завершила свою кар'єру в банку, після чого я вирішила кардинально змінити свою сферу діяльності на б'юті-індустрію. Ким я працюю зараз? Насправді у мене зараз три роботи. Перше, я намагаюся продовжувати працювати візажистом, робити брови, вії і так далі. Друге, я працюю в американському універмазі Macy's, я б'юті-консультант, тобто я продаю косметику та парфюмерію. І три, коли я не працюю попередні дві роботи, я, як і багато новоприбулих людей, роблю доставочки Uber Eats. Як я потрапила в Америку? Я приїхала сюди за програмою United for Ukraine у жовтні двадцять другого року. Я заміжня жінка. Взагалі-то, коли е, почали бомбити Бориспіль, то ми вже збирали чемодани, щоб поїхати додому з нашої відпустки на Шрі-Ланці. Власне, це та причина, з якої мій чоловік теж знаходиться зі мною за кордоном. У мене немає дітей, тому що я їх не хочу. Я свідомо не хочу дітей десь років з дванадцяти. Тож, і у мене вистачає моральних сил протистояти думці суспільства щодо питання дітей у моїй родині. У мене немає дітей, але у мене є племінниці. Четверо дітей моїх сестер зараз знаходяться на території США. Тож, коли мені дуже прям кортить спілкуватися з дітьми, я можу зателефонувати котрійсь своїй сестер, сказати: висилайте мені племінницю. І вони е, можуть мені відправити літаком племінницю, вона мене потусить, ми погуляємо разом, і вона поїде собі додому, і всі, всі, всі задоволені. У мене є двоє котів. Котам моїм п'ятнадцять років. Це звичайні е, пухнасті коти, ніякої породи. Жили собі, жили в частному секторі. Як ви знаєте, в частному секторі е, не дуже переймаються там якимись паспортами, прививками для тварин. Коли я вивозила своїх тварин з країни, у них було ноль документів і чіпів, і прививок для того, щоб виїхати з країни. Але Більшість з цих питань вирішилося, коли ми перетинали польський кордон. Їм на кордоні зробили і чіп, і щеплення, і тимчасовий це посвідчення котячої особи, і потім я вже в Польщі зробила їм ветеринарні паспорти. Це тема для окремого відео. Мені так подобається. По-перше, я не бачу сенсу ховатися за якісь загальноприйнятні рамки, як має виглядати жінка, якого кольору в неї має бути волосся. Я творча особистість, і мені подобається додавати колір в своє повсякденне життя. Найленивіший спосіб додавати колір в своє життя – це мати вже щось кольорове на собі, і я вирішила, що це буде волосся. Також я яскраво вдягаюся, сказала людина, яка сидить в чорній водолазці. Я зараз знаходжуся е, в стані виходу на свою роботу в універмаг Macy's, тож я вдягнена в свою робочу уніформу. Я в повсякденному житті це щось завжди яскраве. Також е, рожевий і червоний кольори надають мені е, більше енергії, ніж будь-які інші кольори, тож да. Рожевий не являється моїм улюбленим кольором, мій улюблений колір фіолетовий. Але я його майже не ношу з, з незрозумілих причин. Я живу в даунтауні. Чи страшно мені жити в даунтауні? Ні. Чи є тут бомжі, наркомани, злочинність? Є. З нею можна зустрітися, можна не зустрітися. Залежить від того, який у вас mindset і чи полюбляєте ви екстрім і гуляти в незрозумілих районах. У мене з цим більш-менш порядок. У нас е, такий досить прилічний е, житловий комплекс, в якому ми живемо. Так, іноді якісь непонятні лічності тут проскакують на паркінгу, але це якби не критично. Ніякого дискомфорту нам це не створює. Англійську мову я ще вивчила у школі. А, мабуть, е, більше за все вплинуло на, на моє вивчення англійської мови. Я прям дуже багато дивилася телевізору, а так як дитинство моє було у кінці дев'яностих, то тоді було дуже багато американського кіно з поганим перекладом. Не, не те, щоби поганим, але не синхронним. І я могла розчути якісь фрази, які казали герої фільму, і потім з часом я почала улавлювати, що дословний переклад не такий, як уже в озвучці. І так згодом у мене почав розвиватися словарний мій запас. Далі там у технікумі я ще трошки довчила бізнес англійської. Коли я закінчила своє навчання, я працювала у банку, мені майже не потрібна була моя мова. І от зараз мого словникового запасу ще з тих часів мені вистачає нормально, щоб порозумітися з місцевим населенням. І, в принципі, я намагаюся улавлювати якісь нові там фразочки чи якісь там словарні оберти, які використовують американці, і так я потихеньку теж поповнюю свій словничковий запас. Так, мені дуже подобається в Америці. Лос-Анджелес – це місто мрій не тільки моє, багатьох мільйонів людей, і, в принципі, мільйони людей сюди і прагнуть, і приїжджають. Тому, е, якщо ви теж прагнете приїхати сюди в Лос-Анджелес і думаєте, що ось зараз я прийду, і тут у мене все, е, все станеться. Е, насправді, тут дуже важко, тут дуже велика конкуренція таких самих шукачів, е, я не знаю, там грошей, слави чи за чим ви сюди приїжджаєте. Дуже багато історій зломаних життів, люди становляться бездомними, знаркоманюються, тому що вони мали якісь дуже великі амбіції, але в них не вийшло. І треба мати на увазі, що є завжди той відсоток, що людина, у якої не вийде, це може бути саме, можеш бути саме ти. Я хочу повернутися в Україну, але я не хочу жити у війні. Тож, коли це станеться, я не знаю. Я намагаюся жити та насолоджуватися життям там, де я є на даний момент. Я для себе обрала на даний момент таке життя, і я намагаюся насолоджуватися ним зараз кожен день. Можливо, колись у мене зміниться моя думка щодо того, де я і як я хочу жити, тоді я буду намагатися тішитися життям там, де я буду жити. Ну і, здається, все. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей. Пока!